Повертаюсь до вас в ефір. Не одна, традиційно не одна, зі мною Олег Манчура, блогер та журналіст. Пане Олеже, вітаю. Про що будемо сьогодні говорити?
Вітаю. Так, вчора ввечері українці прочитали новину, яку чекали вже дуже давно, яку довго комунікували і на офіційних рівнях, і на рівнях, можливо, таких зв'язків горизонтальних. Це надання дозволу України те, щоб бити по російських військах на території Росії. Отже, про це говорилося давно, про це давно очікувалося, про це наводилося фактично після F-16, які українці теж вигризли, можна сказати. Це був другий такий великий запит, який би мав змінити ситуацію дуже кардинально, хоча б для тих міст тилових, які близько до фронту, мова йде про Харків, про Суми, про ті міста, які нещадно стараються кабами, і щоб, власне, накрити ці аеродроми, з яких злітають літаки, які несуть авіабомби, потрібна була ця зброя. І ось нарешті Джо Байден, який вже фактично за 2 місяці залишає посаду, нібито надав цю зброю. Чому я кажу цей дозвіл? Чому я кажу нібито? Тому що інформація поки що тільки з повідомлень медіа. Офіційного підтвердження Білого дому ще не було, як і не було, власне, підтвердження української сторони. Президент Зеленський у відповідь, коли в нього запиталися, він сказав, що ми це все маємо побачити безпосередньо під час бойових дій, а не словами. Отже, ми будемо чекати, що відбувається, що відбудеться чи не відбудеться, і коли воно відбудеться. Знову ж таки, західна преса вже пише, що питання, можливо, в кількох днях, коли Україна вперше застосує цю зброю, радіус наводиться до 300 кілометрів, і під ураження нею має попасти близько 200 різних позицій, починаючи від штабів, закінчуючи тими аеродромами, з яких росіяни літаки ще не відвели. Бо вони однозначно теж готувалися до цього дозволу, їхня розвідка теж, очевидно, передавала певну інформацію. Ну, правда, просто технічно і фізично немає можливості винести абсолютно все за периметр дії.
Угу. Насправді я вже сьогодні анонсувала, що деякі медіа, наприклад, Le Figaro, відмовились від цієї заяви. Вони її трішечки скоригували, трішечки по-іншому вони її написали, нібито президент Франції Макрон вже висловлювався за передачу такої зброї. Ну і ми вже маємо з вами певні уточнення, коли деякі теж медіа писали, знову ж таки, офіційних заяв поки не маємо, деякі медіа вже зазначали, що мова йде лише про Курщину. Що скажете?
Так, тут дуже цікаво, і, власне, ми заходимо на таке поле певної конспірології, але, втім, цю думку треба все-таки сказати. Таке сталося враження, що це оголошення через пресу цього рішення, воно не дуже сподобалося офіційним чиновникам, як в Білому домі, так і в Україні. Тобто президент Зеленський виглядав взагалі достатньо відверто роздратованим. Що це може бути?
Тому що ми бачимо, що було два етапи, коли нам надавали зброю з різним ставленням до цього і з різним висвітленням. На першому етапі, коли це було літо 2022-го і осінь 22-го, якраз публічно виходили офіційні чиновники і перед наданням Україні зброї про це говорили. Це була політика, яка була спрямована на те, що, мовляв, Росія буде знати, що от приїдуть хімарси, а потім приїдуть, наприклад, інша зброя і тому подібне, і це буде її стримувати, щоб далі загружати в цю війну.
Угу.
І навпаки, воно буде спонукати її відходити від позицій. Коли ця історія не спрацювала, і зрозуміло, що Росія тільки користається цим, і вона знає наперед, що буде ось така зброя, радіус ураження такої, відповідно, вона логістику свою перебудовувала під це. То тоді, власне, перестали оголошувати, і ми знаємо, що було дуже багато випадків, коли зброя починала діяти на фронті, а вже потім надходило офіційне підтвердження. Це був другий етап, і, власне, він тривав донині, насправді.
Угу.
І тут ні з того, ні з сього, власне, не офіційні чиновники, а преса зливає фактично, якщо говорити жаргоном, цю інформацію. Що це могло бути? Це могло бути таким чином, що рішення дійсно було ухвалене. І дійсно справа в тім, що вони, як пишуть знову ж таки іноземні медіа, президент Зеленський, Україна знала про це 3 дні тому. Це була дата, коли Америка повідомила йому, що рішення це ухвалено. Але розумієте, що і Росія знає про це рішення, очевидно. І, власне, такий злив в пресу – це крок на те, щоб зірвати вже те, що фактично ухвалено. І такий певний шантаж, можливо, навіть Білого дому. Чи воно спрацює, чи не спрацює, невідомо, але як мінімум можемо говорити, що в Америці, в Сполучених Штатах дуже великі проблеми з конфіденційністю, з доступом, власне, до суперсекретної інформації. Ви розумієте, що таке рішення, яке ухвалене, коло осіб, які про нього знають, воно достатньо вузьке. І, відповідно, є дуже велика проблема, хоча в Сполучених Штатах аж 10, близько десятка розвідувальних, контррозвідувальних організацій, але очевидно, що там, знаєте, як називається, сифонить, грубо кажучи.
Угу. Та насправді це вже неодноразово в українському медійному дискурсі. Я вже спостерігала, що, власне, оця тема того, що деякі медіа роблять такі, от, як ви кажете, зливи інформації, вірніше, роблять медіа, і воно може дуже і дуже сильно заважати. Пане Олеже, вже я зустрічаю таку думку, що сьогоднішній удар по Одесі Іскандером, вже я наскільки бачила підтвердження, що це відповідь на цей дозвіл від Штатів. Бачите тут якийсь зв'язок, чи це просто черговий терористичний акт?
Я взагалі дуже скептично ставлюся до того, що будь-який абсолютно, ну, зухвалий, цинічний, реально теракт, тому що коли воюють з цивільними, це теракт, це не війна, приписують якійсь там логіці Ну, в чому ця логіка? В тому, ну, зрозуміло було, що якщо нам дадуть цей дозвіл, то Росія буде якось реагувати. Зрозуміло, що ви пам'ятаєте, що буквально тиждень тому, коли Росія вперше почала піднімати тренувальні оці з тренувальною ціллю літаки, після нібито розмови Трампа і Путіна теж говорили, що, мовляв, оце він дає такі сигнали, типу, я буду говорити з тобою з позиції сили, але літаки опустив. Та ні, такі речі так не робляться. Він все одно наніс цей удар. Сьогодні вночі чи вчора, так, тобто все одно ми попали в цю зону, ми все одно зараз у нас вимкнення світла і тому подібне. На щастя, не такі, як планував Путін, на щастя, з ППО справилося, але не можна це все зводити до того, що він якісь там робить жести. Йому ці жести не потрібно, особливо Трамп вступає в посаду через 2 місяці, це зарано, як мінімум, робити ці жести. Тобто те, що робить Росія, Росія робить тільки з точки зору примусу, фактично, саме України, а не західних наших партнерів. Тобто це терор, це психологічне залякування. В цьому контексті це, власне, і холодна зима, на яку вони сподіваються, і тому подібне. Стосовно того, що, власне, було ще в попередньому запитанні, обмеження, які з'явилися, що, можливо, це тільки на Курщину і тільки для північно-корейських військ. Це буде дуже цікаво виглядати, звичайно, якщо нам аж так зв'яжуть руки. Але це може бути абсолютно саме так, тому що ми знаємо, що такі рішення впливає пан Салліван, а він вже дуже багато рук.
Товариш Саліванов, як ми його називаємо, та?
Так, саме так. Ось дуже багато рук і ніг нам позв'язував, так що в даному випадку в будь-якому разі нам треба чекати офіційного підтвердження, але воно, знову ж таки, я сподіваюся, буде після того, коли будуть уражені перші аеродроми і ми отримуємо красиву картинку звідти.
Ну, дивіться, тоді давайте про те, що зависло в повітрі, про те, що зараз будуть говорити, я думаю, всі. Є дозвіл бити, а є чим бити. Уже маємо інформацію про те, що Німеччина таурусів не надаватиме, надасть якісь тауруси міні, це, наскільки я знаю, безпілотники, правильно? Давайте тоді поговоримо про те, наскільки вагомий цей дозвіл, враховуючи, що зброю аж таку далекобійну, якої ми прагнемо, ну, нам ще не дають, і я не знаю, чи в перспективі будуть, наскільки швидко ми її отримуємо, тому що українські ракетні програми, які зараз потроху відновлюються після закриття в 2019 році, уже анонсують, що до кінця цього року, і це, до речі, теж з іноземних ЗМІ матеріали, ми вже будемо мати власну далекобійну зброю. Але до кінця 25-го року ще більше року чекати, тому поговоримо про зараз, поговоримо про ту зброю, яку ми мали би використовувати завдяки цьому дозволу.
Я вже колись просто розповідав про це. Я був, власне, на КБ «Південне» свого часу в 16-му, 17-му році. Мені показували тоді оцей прототип. Фактично, це ще була тестова модель «Грім-2». Це, власне, саме ця зброя, про яку говорить пан Зеленський сьогодні, яку закрили спочатку її розробку за часів Януковича. Саламатін був у нас такий російський агент на чолі Міністерства оборони, а потім вдруге закрив її пан Зеленський. Тому, коли він сьогодні дуже сильно пишається українськими ракетами, я постійно згадую, як мені показували ще до його перемоги на виборах цю ракету. Вона була тоді в двох екземплярах, тільки один на замовлення партнерів Саудовської Аравії розроблявся, інший мав стати, власне, на конвеєр український. І тепер, коли він говорить про те, як він відновлює українську ракетну програму, а міністр Таран, який тоді її закривав, власне, зараз знаходиться послом Словенії.
Угу, пам'ятаємо.
Його таку, знаєте, почесне заслання відправили.
Почесна пенсія, та.
Пенсія, так, бо це не заслання, звичайно, там дуже тепленька країна і море гарне. Тому це одна історія. Дай Боже, щоб все-таки за ці роки, які минули з початку вторгнення, ця програма стала на конвеєр, і ми дійсно отримали, але в будь-якому разі це буде спочатку вимірюватися в десятках, а точно не в сотнях, не в тій кількості, яку потрібно нам. Тому тут тільки надія на партнерів. Стосовно того, що про Німеччину. Про Німеччину дуже цікаво. Справді, німці анонсують надання нам 4000 так званих міні-таурусів. Це дрони, вони дуже вважають, сам міністр Пісторіус, що вони круті, вони обладнані вже штучним інтелектом, вони можуть летіти без, навіть коли вимикають координати і тому подібне. Це, звичайно, буде гарно, але дивіться, тут така історія, що міністр Пісторіус належить до соціал-демократичної партії, партії Шольца.
Угу.
Він займає, насправді, там яструбину позицію, порівнюючи з самим Шольцем, і він є зараз найпопулярніший політик серед прихильників соціал-демократів, і не тільки, до речі, соціал-демократів.
Так.
Багато і навіть з центру, і з правого спектру готові бачити його канцлером, тому що, напевно, це єдиний, хто в уряді Німеччині займається реальними речами. Він розгрібає оці завали Меркель, яка вбила фактично армію свою і наводить там порядок.
Угу.
І, власне, він сказав тільки про міні-тауруси, але він каже, що він не міняє позицію стосовно взагалі таурусів. Це можна зрозуміти, тому що він належить до певної партії, яка зараз при владі, і він не хоче таким чином, можливо, дискредитувати самого Шольца до кінця.
Так.
Я думаю, якби що він став канцлером, то він би змінив цю позицію. Але він не стане канцлером, канцлером стане Мерц, Фрідріх Мерц, власне, очільник ХДС, а він чітко означив свою позицію. Україна має отримати. Він поставив, сказав Путіну ультиматум, якщо він на цей ультиматум не погодиться, то Україна отримає, власне, Тауруси. І ще один віце-прем'єр Габек, він же міністр економіки, який належить до партнерів по коаліції з соціал-демократами, він теж наполягає на тому, щоб Україна отримала Тауруси. Тобто, фактично, в Німеччині теж склався політичний консенсус, Україна отримає Тауруси, але вже після того, коли зі своєї посади піде Шольц. Чому він так опирається? Є дуже багато думок і кажуть, що політичних причин для цього немає. А причина в тому, що колись активний лівий радикал Олаф Шольц, можливо, був завербований російським ще радянським КГБ, і на нього лежить певна папочка, і останній дзвінок до Путіна – це, власне, була розмова про те, щоб дотримуватися домовленостей, він дотримується своїх до останнього, скільки може, а відповідно Путін дотримується своїх. Так чи ні, звичайно, що прямих доказів ми не маємо, але ми знаємо, як сьогодні Росія гарно працює з різними середовищами і крайньо лівих, і крайньо правих, і зрозуміло, що вона так само гарно працювала і в часи Совєтського Союзу, і навіть ще краще.
Так.
Але на завершення в будь-якому разі дуже симптоматично все-таки оця історія з Ле Фігаро, яке надрукувало інформацію про те, що Франція і Британія надали дозвіл, а потім переписали.
Потім переписали.
Так, чому? Тому що я думаю, що, власне, відбулося те, чого не відбулося в Сполучених Штатах. Уряди двох країн оперативно відреагували на це рішення, на цю публікацію. Я думаю, що рішення справді ухвалене, але вони не хотіли робити фальстарт в даному випадку, і тому вони делікатно попросили редакцію видання, аби вони прибрали цю інформацію. І в будь-якому разі, коли складеться вже оцей повне розуміння, що і Сполучені Штати, і Франція, і Британія нададуть нам ці дозволи, фактично підтвердять це все, ну тоді, вибачте, і Берліну не буде куди далі виступати, вони не будуть виглядати в ролі такого парії, тим більше вони збираються все-таки повернути після відходу соціал-демократів собі лідерську роль в Європі, яку наразі, в принципі, активно перехоплює Макрон. Тому, я думаю, все буде в даному випадку добре, але будемо чекати офіційних підтверджень уже після того, як відбудеться підтвердження на аеродромах Російської Федерації. Це був Олег Манчура, і ми почуємося завтра.